Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішнього мого гостя Анатолій Брунь, психолог, сьогодні у мене в студії. Анатолій, доброго дня. Не дивлячись на погодні прояви, абсолютно, кажу щиросердно доброго дня.
Добрий день.
І будемо ми сьогодні говорити, будемо продовжувати психологічну тему, і будемо сьогодні говорити про потрібну, але не просту. На жаль, тема, яка зустрічається, і, на жаль, немає вона однозначності, одностайності. Ми будемо говорити сьогодні про психологічне насильство. Це прояви, наслідки і як цьому протистояти. Маємо всього лише 20 хвилин, тому одразу розпочинаємо. Пане Анатолію, які найпоширеніші форми психологічного насильства?
Угу. Варто говорити не про форми, а про прояви. Так? Тому що коли ми говоримо про форми насильства, їх є чотири.
Треба їх розділяти.
Чотири форми насильства є, так?
Угу.
Ми говоримо про психологічне, економічне, фізичне і сексуальне насильство. Це чотири форми, які вони прям прописані в нас і в законодавстві, і так далі. А от коли ми говоримо про кожну з форм насильства, ми говоримо про їх прояви, тобто як це проявляється. І якщо стосовно фізичного, сексуального насильства і навіть економічного ще більш-менш ми можемо сказати, що ми більш-менш орієнтуємося, то стосовно психологічного насильства дуже часто ми не розрізняємо, да, де те є насильство, а де є щось інше.
Тобто ми можемо навіть не підозрювати, що ми коїмо або нам коять, а по відношенню до нас коїться психологічне насильство.
Або по відношенню до нас. Так. Так, і от про це варто говорити саме для того, щоб ми могли для себе позначати ці маркери і розуміти, де є насильство, а де його немає.
То все-таки що?
Угу. Перш за все, зазначу, що таке, прям як визначення хочу сказати, що насильство – це зумисне причинення шкоди іншій людині. Да?
Зумисне.
Тобто тут важливий момент – зумисне причинення шкоди.
Угу.
Так? Чому? Тому що якщо, наприклад, я випадково когось зачепив, не знаючи, що його це зачепить, що йому від цього буде неприємно чи боляче, і я це усвідомив, то я зазвичай що роблю? Я зазвичай прошу вибачення.
Вибачаюсь.
Але коли я зумисно роблю щось, то тоді я точно знаю, що я хочу, щоб цій людині зараз було не дуже добре.
Тобто, якщо іде повтор такої дії, як це вже усвідомлений виходить повтор, та?
Так.
Якщо йде повтор такої дії, направлений, а він може бути направлений не обов'язково на пригнічення, на приниження, а в очікуванні певної реакції.
Да.
Ну, наприклад, якщо ми візьмемо гумор. Якщо ми візьмемо гумор як прояв або як просто явище.
Ага.
Ну, взагалі-то От важко визначити, що таке гумор.
Угу.
Наприклад, той самий частинка гумора, наприклад, входить в тести на IQ, наскільки мені відомо, в деякі тести на IQ.
Угу.
Наприклад, ми ж сміємося з деяких моментів.
Давайте я от все ж таки проговорю про прояви, да?
Я далеко, я відійшов в сторону, прошу. Угу.
Тому що сарказм направлений на особистість, сарказм, да? Що таке сарказм? Це коли ми, ну, саркастичний сміх, сарказм – це є знищення, це коли ми щось висміємо так, що ми його, ну, якби намагаємося знищити. Да? Тобто сарказм, то є направлений проти особистості, да, то є точно прояв насильства, особливо коли це робиться там в компанії чи публічно.
Угу.
Далі, дивіться, обезцінення.
Так.
Коли хтось в стосунках іншого постійно обезцінює, каже, ти недостатньо, ти то не зробив, то ти не зміг, ти і так далі, і так далі. Коли це робиться постійно, да, це є проявом психологічного насильства. Далі це приниження. Ну, коли ми буквально принижуємо людину, обзиваємо її, да, коли ми проявляємо емоційну агресію, тобто коли ми кричимо, це є також проявом психологічного насильства. В деяких формах ревнощі
Угу.
в стосунках це є також проявами психологічного насилля, тому що за ними стоїть намагання обмежити іншу людину, причому в дуже жорсткі способи. І варто зазначити, це не обов'язково, але деякі прояви маніпуляцій, це також є психологічне насильство.
Практично, от зараз дуже-дуже важко. Найголовніше, мені здається, тут мати, розуміти і притримуватися якихось певних меж. А от де і які межі існують? Це соціальні межі, це внутрішні межі. Я маю на увазі, наприклад, той самий сарказм,
Угу.
та сама сатира, яка, наприклад, була присутня в імперії, з якої ми вийшли, візьмемо нульові роки, візьмемо зараз, кожні 20-25 років.
Угу.
Ми починаємо сміятися, ми починаємо висміювати, ми починаємо саркастично ставитися зовсім до інших моментів. Тобто воно міняється, воно змінюється.
Дивіться, дуже важливий момент, коли ми говоримо про психологічне насильство, воно направлене проти особистості, проти конкретної особи, проти конкретної людини.
Угу.
Тобто не на явище. Да? От хорошо, коли сатира висміює якесь явище суспільне, да? Тобто вона вскриває якісь проблеми. Сатира, сарказм, іронія – це речі, які класно працюють, коли вони показують якісь суспільні протиріччя, проблеми, недоліки і так далі.
Коли це направлено проти особистості, коли це цілеспрямовано направлено на особистість, навіть, дивіться, тут варто розграничувати на вчинок особистості і особистість. Коли це на якийсь вчинок, це ще одна справа, але коли це проти особистості, коли це принижує, обезцінює особистість, тоді це точно є, і коли це робиться зумисно, да, тоді це точно є проявом психологічного насильства.
Угу. Добре, в такому випадку як можна відрізнити, розрізнити і як треба розрізняти, наприклад, ту саму конструктивну критику від психологічного насилля, психологічного тиску?
Угу. Дивіться.
Чи тут просто різниця в термінах? Ну, я ж розумію, що тут не може бути різниці в термінах, тут має бути щось інше, щось глибше.
Дуже ні, дуже, дуже простий маркер. Я завжди говорю своїм клієнтам про те, що маркер конструктивної критики і психологічного насильства дуже простий.
Ану.
Конструктивну критику ми запрошуємо самостійно. Тобто ми сидимо ось з вами, я кажу: "Олеже, скажіть мені, будь ласка, по нашим бесідам, де що варто поправити, змінити, десь коротше висловлюватись, десь конкретніше і так далі".
Угу.
Це мій запит на конструктивну критику.
Угу.
Що таке буде в даному випадку психологічне насильство? Це коли я вас не просив цього, от, і ви мені починаєте запихати, я кажу: "Я зараз не готовий слухати ваш зворотній зв'язок".
Угу.
Я кажу: "Ні, ні, ні, ти повинен це почути.
Угу.
Ти повинен це почути, тому що". Да? І коли це направлено навіть не на те, що я роблю, а на те, який я. Да, от, бо ти там такий, ти ще такий, і ти отакий.
Тобто, якщо є
Конструктивна критика буде направлена на те, що я роблю, на те, що я зробив так чи не так, і вона має бути запрошена.
на продукт. Угу.
Зрозуміло, якщо ми маємо справу там про якісь, говоримо про виробничі процеси, і там є керівник, то знову ж таки з його боку, ну, він не має питати в мене дозволу стосовно зворотнього зв'язку на мою діяльність, але його конструктивна критика в даному випадку, вона буде подразумівати, да, мати на увазі, що він буде говорити про те, що я роблю і що виходить з цього, чому в мене не виходить той результат, який має бути.
Угу. Угу.
Коли ж це насильство, то тоді це буде направлено на мене як на людину, як на особистість.
Тобто, в першу чергу, тут треба згадати оце прислів'я, не спіши давати пораду, якщо тебе не запитують.
Так, і ще важливий момент, коли ми говоримо про конструктивну критику, вона завжди має містити в собі дві частини. Да, коли ми говоримо про конструктивний зворотній зв'язок, дві частини: це позитивна частина і негативна.
Угу.
Тобто, дивись, от дуже класно, що ти зробив ось це, ось це, ось це, ось це, але разом з тим в тебе не вийшло ось це і ось це, і саме через це, я думаю, у нас не виходить той результат, який ми очікували.
Які конструктивна, які можуть бути і які мають бути, знову-таки, можуть і мають бути наслідки психологічного насильства?
Оце конструктивна критика.
Вони різні для різних людей і для різних ситуацій. Чому? Тому що, скажімо так, кількість і інтенсивність проявів психологічного насильства має значення, так? Має значення то, в якому стані той, по відношенню до кого використовується психологічне насильство. Тобто, чи якщо я в ресурсі, ну, я зараз досить ну, стійкий, впевнений в собі, спокійний.
Угу.
Якщо хтось раптом на мене налетить, спробує мене психологічно якось зачепити і зробити боляче, то, скоріш за все, в мене вистачить душевних сил протистояти і встояти.
Угу.
І це буде одна шкода. Я буду скоріше, це буде шкода нашим стосункам. Якщо ж я там слабкий, не можу себе захистити, я не впевнений в собі, погано стою на ногах, то це може мене там дуже сильно ранити, зробити мені боляче і так далі. Дивіться, якщо ми говоримо про первинні наслідки, це точно псує дуже сильно стосунки, псує контакт і атмосферу там, де це відбувається. Це дуже неприємна, дуже важка атмосфера в стосунках.
Угу.
Друге, це те, що це вбиває наші мотивації, наші бажання розвиватися, рухатися і так далі. Тобто ми пригнічуємося, ми стаємо, ми ніби як починаємо згортатись всередину себе, починаємо ховатися, да, тобто для того, щоб стати менш вразливими.
Закриватися в мушлі. Угу.
Да, тобто, ну, бо для мене небезпечно, психологічна обстановка.
Ну так.
І тому ситуація психологічного насильства, вона, скоріш за все, в більшості випадків призводить до особистої стагнації, до стагнації в стосунках, да, тобто ніхто і ніщо не розвивається. І часто відбуваються регресивні речі. Ну, тобто, коли людина починає тікати в якісь деструктивні речі від цього, да, і, ну, там, скажімо так, навіть вони гендерно відрізняються. Чоловіки в одні речі тікають, жінки в інші, там, і так далі.
Угу, угу.
Да. Є найбільш вразлива категорія стосовно насильства – це діти. Діти найбільш вразливі, тому що є дуже багато досліджень, які доводять, що психологічне насильство в сім'ї навіть не направлене на них. Ну, тобто, коли є насильство, наприклад, батька по відношенню до матері, або навпаки матері по відношенню до батька, впливає не лише на психологічний розвиток дитини, а й на фізичний в тому числі. Тобто, коли в сім'ї є постійне застосування насильства, дитина починає вповільнюватись в своєму розвитку.
Угу.
Чому? Тому що насильство в сім'ї провокує дуже багато тривоги у дитини, і ця тривога, да, вона забирає дуже багато сил і енергії на її перетравлювання, да, на те, щоб її переробити.
І тому ця дитина, вона буде фактично витрачати величезну долю своїх сил життєвих, душевних на те, щоб справитися з тривогою, спровокованою насильством. Якщо вона направлена ще й на неї, то, звичайно, це буде дуже помітно.
Угу.
І ми знаємо, наші педагоги, да, вони в школі кажуть, вони бачать дитину, і вони кажуть: ось, подивіться, скоріш за все, в родині не все гаразд.
В сім'ї щось. Угу.
Не все гаразд.
Угу.
І зазвичай там в більшості випадків ми знаємо, що воно так і є, потім в результаті, коли починають більше уважно дивитись, да, бо це дитина, яка дає спонтанні спалахи агресії, це дитина, яка в більшості ситуацій замкнена і не виходить в контакт, і так далі. Тобто є ряд ознак психологічних, поведінкових, які говорять про те, що дитина уражена тим, що відбувається в неї в родині.
Як протистояти психологічному насиллю? Цьому треба вчитися, це має бути вроджене, це є спеціальні курси самооборони психологічно. Ну, я зараз фантазую. Тобто, все одно питання крутиться навколо того, що як себе убезпечити.
Це правильне дуже питання, і з цим не народжується. Звичайно, ми народжуємося всі з певною програмою, скажімо так, більш сильні або більш слабкі з точки зору наших психофізіологічних показників. Да, там, ну, ми всі знаємо про те, що є типи темпераменту, які, скажімо так, є певні типи темпераменту, які дозволяють більш легко справлятися з навантаженнями стресовими, а насильство в будь-яких її формах і проявах це є стресові фактори.
Угу.
Да? Є ті, хто слабші, але насправді, коли ми говоримо про те, як захищатись від психологічного насильства, то для цього потрібні певний набір навичок. І
Які можна освоїти.
які можна, звичайно, які можна засвоїти.
Угу.
І, ну, розкажу трошки про них. Перш за все, перша важлива навичка – це рефлексія. Рефлексія, тобто аналіз власних переживань, власних станів. Тобто, що зі мною зараз відбувається в цій ситуації? Чому важлива ця навичка? Тому що тільки завдяки рефлексії я можу зрозуміти, що зараз у мене в контакті з іншою людиною відбувається щось не так. Тільки усвідомивши, що щось не так, да, що я відчуваю дискомфорт, що я відчуваю тиск на мене, що я відчуваю там, да, що мої переживання говорять про те, що зараз по відношенню до мене здійснюється щось нехороше.
Угу. Угу.
Це перше, рефлексія. Тобто це перший рівень, я маю усвідомити, зрозуміти, що зараз відбувається. Наступне це дослідження себе, вивчення себе і вивчення власних особистих кордонів. Тобто, що для мене є важливим, ціннісно, да, тобто, що для мене є припустимим і неприпустимим, що я дозволяю, що для мене я дозволяю з собою, щоб відбувалося, а що абсолютно не дозволяю.
Угу.
І вивчення оцього свого особистісного поля дає мені можливість розставити такий велику кількість прапорців, причому, перш за все, для себе, а потім і для оточення, які будуть означати якісь речі.
Угу.
Да? Зі мною так робити не можна. Я не хотів би, щоб, наприклад, я не хотів би, щоб при мені матюкались, да? Ну, тобто говорили матом.
Угу. Угу.
Я не хотів би, щоб мене торкалися без мого дозволу. Да? Бо в нас же ж є люди, які по душевній доброті своїй, вони там влазять в особистий тілесний простір і там починають трогати.
Прояв кінестетики, та. Угу. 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 Угу.
Да? Я не хотів би. Але тут мало це усвідомити, тут ще потрібно інше. На поведінковому рівні це має проявлятися таким чином, щоб люди розуміли, що це правда не можна. І це те, чим займаються люди, які тренують людей асертивній поведінці. Є таке поняття зараз асертивна поведінка. Да, це якраз впевнена поведінка, де в мене основний базис в відношенні до себе і до інших такий: я хороший і ти хороший. І коли в мене є базис я хороший і ти хороший, то тоді я спокійно можу тобі казати про те, що не роби цього, бо я цього не хочу. Не роби цього по відношенню до мене.
Угу.
Я поважаю тебе, але ось поважаючи мене, не роби цього. Асертивна поведінка дає можливість без агресії, без зайвої агресії відстоювати власні кордони. Так? Відстоювати і охороняти. Да.
Угу.
Це те, чому можна вчитися. Є тренінги асертивної поведінки, і в нас, наскільки я знаю, більшість психологів цей тренінг знають, він не складний. Просто цьому потрібно приділити час, увагу і попрацювати над цим.
Угу. Так як ти зараз це розповів, я не був на такому тренінгу однозначно, але так як ти мені зараз це розповів, якщо я правильно зрозумів, то в основному, ну я розумію, що є ще інші, наприклад, якісь там дуже цікаві моменти, але в основному це момент комунікативний.
Угу. Якщо ми говоримо про асертивність, це не тільки.
Не ті, але в першу чергу можна сказати, що це комунікативний.
Не тільки.
Я до чого веду, що іноді ми чомусь не можемо навіть проговорити про речі, які нам не подобаються, так само, як ми не можемо проговорити про речі, які нам подобаються, і ми би хотіли їх отримувати в свою чергу.
Угу. Так, тому що, дивіться, ми коли працюємо з асертивністю, я зараз буду опиратись на це, тому що тут не лише це.
Угу, угу.
Насправді ми працюємо з чим? Ми працюємо з самооцінкою власною, да? Тому що часто невпевнена або агресивна поведінка, як противаги асертивній поведінці, вони якраз виходять з неадекватної самооцінки, да? Або заниженої, або завищеної. Тобто ми працюємо з самооцінкою, ми працюємо знову ж таки з розумінням власних кордонів і розумінням того, на що я маю право.
Ну, ми виходимо в першу чергу з власних інтересів, власних кордонів.
Так, так. І от уже, перш за все, відбудувавшись, да, відбудувавши ось це розуміння себе, Ми працюємо над поведінковим моментом, отим, про який ви говорите, що от я виходжу і кажу, не роби цього, коли я вже можу відкрити рот і словами через рот сказати про те, що я вже усвідомив, але раніше не міг.
Угу. Проговорити просто. Угу.
Бо оце вже є поведінковий, це вже такий остаточний момент, що коли всередині для мене все стало зрозуміло, мені залишилось тільки вийти з цим і сказати світу, що ось я такий і зі мною потрібно ось так.
А це, в свою чергу, мені так здається, це, в свою чергу, напрацьовується проговорюванням. Я зараз кажу вже конкретно про застосунок, якщо ми так звикли вже говорити, просто проговорювати треба.
Саме так.
І, можливо, навіть треба проговорювати самому собі в дзеркалі.
Так.
От подивитися, як я виглядаю, що в цей момент в мене відбувається в тілі, на обличчі, як в мене там рухаються вуха і так далі, і так далі. Ну, я жартую.
Дуже класно вчитися, дуже класно цьому вчитися в групі, тому що тоді тобі група може повернути про те, як це виглядає.
Угу.
Та? Ну, коли, ну,
Але якщо ти боїшся групи, якщо ти боїшся на загал виносити, ну, знову-таки, якщо ти в дуже-дуже такій сильній, но своїй особистісній мушлі, то, звісно, це краще робити один на один.
Угу. Угу. Да, це може бути. Да, це може бути такий варіант.
Я щиро дякую. Ми сьогодні майже все встигли, Анатолію, майже все встигли. Дуже велика робота була пророблена, вибач за тавтологію, саме тобою. Анатолій Брунь, психолог, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ми говорили про психологічне насильство. Кого ця тема цікавить, а мені здається, що практично всі в тій чи іншій мірі стикаються з цими проявами. Будь ласка, передивляйтеся наш ефір, там є достатньо конкретні, чіткі відповіді від пана Анатолія. Щиро дякую тобі ще раз. Шановні наші глядачі, ми йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Дякую.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.